Добрий вечір, мої хороші. Дуже рада вас вітати. Давайте помолимось і будемо починати. Боже, дякую тобі за цей тиждень. Він був хороший. Ти піклувався про нас, благословляв нас, допомагав нам і довів нас до цього моменту. Благослови нас зараз бути уважними, слухати тебе, чути те, що ти хочеш сказати, і вміти це використовувати в житті. Тому що інакше ми не зможемо просто бути близько з тобою, а знати про тебе – це просто знання. Тому допоможи нам бути мудрими в тобі. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Так, сподіваюсь, у вас хороший день, хороший настрій. Ми з вами, нагадаю, що читаємо вже четвертий розділ послання Якова. І сьогодні акцент зробимо на чотирьох перших віршах. На минулому році ми з вами дивилися, які питання задаються, і роздумували над питаннями. А сьогодні поговоримо і зробимо більше словарні такі моменти, тому що коли ти більш краще розумієш слово, тим яскравіше ти будеш розуміти сам вірш, те, що хотів сказати апостол. Давайте прочитаємо перших чотири вірша четвертого розділу. Звідки війни та сварки між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють? Бажаєте ви та не маєте, убиваєте, заздрите та досягнути не можете. Сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці, чи ж ви не знаєте, що дружба зо світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Такі цікаві чотири вірша. Давайте ми з вами подивимось словарні моменти. І акцент ми будемо робити ось на таких словах. Зараз. Так, сподіваюсь, вам видно. Ми бачимо такі слова, як пожадливість. Ми зараз пройдемо з вами по просто значенню звичайного толкового словаря, а потім по деяким словам підемо з грецького значення. Так ось, пожадливість – це негативна риса характеру, яка проявляється у постійному бажанні мати більше, ніж є в даний момент. Дивіться, мати більше, ніж є в даний момент.
Це стан, коли матеріальні цінності, успіх професійного зростання або становлення в суспільстві стають предметом крайнього прагнення. Дивіться, пожадливість – це крайне прагнення. Це вже просто от у людини падає планка. Вбивство – це умисне або з необережності заподіяна смерть іншій людині, тобто насильське позбавлення життя. Заздрість – це почуття роздратування, досади, викликане якоюсь перевагою, вищістю, добробутом іншого. Сварка – це гостра суперечка, що супроводиться взаємними докорами, образами, грубі, образливі слова, лайка, нахваляння зробити кому-небудь прикрість, учинити зло, погроза. Ужити, тобто вживати, користуватися чим-небудь для своїх потреб, застосувати що-небудь завжди постійно, енергійно діяти, робити що-небудь для досягнення чогось. Просити, просто когось зробити щось. Є три способи – це по-доброму, примусово або лукаво. Дружба – стосунки, відносини, в основі яких лежить взаємна прихильність, довір'я, відданість, товариство, солідарність, духовна близькість, спільність інтересів. Вражда – це відносини й дії між ким-небудь, пройняті ненавистю, недоброзичливістю. Дивіться, я хочу нагадати, що апостол Яков пише, давайте ми з вами прочитаємо, кому він пише в першому розділі, щоб ми з вами просто розуміли, кому ж це він пише саме в першому розділі. Пише 12 племенам, які розпорошені. Це говориться про те, що він пише євреям, віруючим людям. Коли ми читаємо, ми бачимо, що а що нам до того? Ми ж християни, в нас інакше. Але дивіться, вбити не завжди означає вбити фізично, можна вбити морально. І в церквах зараз дуже багато людей, які морально втоптують інших людей. Є декілька варіантів, які я помічаю зачастіше всього. Перший варіант – це коли людина каже, я диверовець, я краще знаю тих, хто такий з вулиці пришедший. Це моральне вбивство. Інше, коли людина стала статусною, неважливо, вона з диверовців, з світу прийшла, покаялась, тут взагалі неважливо, людина просто має статус. І вона своїм статусом наступає на людей. Ось. Це є теж моральне вбивство.
Заздрість то зрозуміло, понятно, да? Сварки, от кажуть, ми ж віруючі не сваримось, окей, ми не сваримось. Але, знаєте, є така фраза цікава, яку сказав Христос. Гроби окрашені. І дуже часто люди, християни, стали використовувати цю фразу. Дуже часто. Але не всюди можна про це казати. Не всім про це можна казати. Треба думати, бути мудрішим все ж таки, да? Це таке один, да, з святих прикладів, як можна обізвати. Ужити. Ну, ніби це зрозуміло, але не зрозуміло чому. Тому що ми, як віруючі люди, можемо якусь ситуацію або щось використовувати для досягнення своєї мети, використовуючи людей так, щоб вони ставали на мою користь, наприклад, да? А людина не хоче, але ти так говориш, що людині нема куди дітися. І ти в свій гріх вже втягнув і іншу людину. Ніби так все красочно, все ярке, але ти вживаєш неправильно. Ми бачимо, що є три варіанти просити. І от апостол нам каже про те, як ми просимо лукаво. Тому що по-доброму ми вже не просимо у Бога. І примусово не просимо, тому що розуміємо, хто такий Бог. Ми починаємо хитрити, забуваючи про те, що Бог бачить серце, і Він знає, для чого ти це просиш. Ніби ти такий святий класний, зараз стоїш навколішках з опущеною головою, просиш. Такий гарний, так класно стоїш, а серце твоє гниле. Є дружба і є вражда. Це два слова, на яких ми зробимо акцент трошки пізніше. Але давайте ми з вами подивимося на ці слова, на більшість з них, в грецькому розумінні. І от давайте, перше слово це у нас буде пожадливість. Пожадливість – це хедоне, таке, знаєте, чувственне задоволення. Таке от саме от чувственне, коли ми відчуваємо. І це от відчуття, воно буває або звичайним, ну, естественним, або гріховним. Отак от. Наступне слово вбивство. Фонеуо. Це конкретна дія. Воно просто означає дію – взяти і вбити. Або морально, або фізично.
Наступне слово просити не на добро, таке значення ми бачимо в Іакова 4.3. Айтео – розуміти, що ти нижче за когось і просиш те, чого в тебе немає. Це ми бачимо, що ми просимо у Бога. Тут нам чітко, да, сказано в 4.30, зараз я вам прочитаю знову, щоб ви розуміли, 4.3. Дивіться, прохайте та не одержуйте, бо прохаєте на зле, щоб пожити на розкоші своїй. Тобто, дивіться, люди немудро використовують свої блага. Вони їх примножують, вони ними хвастаються, вони цими розкошами можуть принижувати людей, оскорблять, ображать, а потім просити ще. Ну, я ж такий класний, я ж пожертви роблю, служу, допомагаю. Ну, да, там, да, ну, є грішок, ну, є, да. Але ми просимо так, щоб було комусь боляче, тому Господь може не давати. Окей. Щас, секундочку. Ще таке слово, да, ми кажемо про те, щоб употреблять. Воно означає ще, ну, вживати, расточать, нести издержки. Я сподіваюся, що ви розумієте це слово, тому що одне діло, коли ти витрачаєш, а інше діло, коли ти намарно це робиш, тобто просто транжириш по повній програмі те, що ти маєш, використовуєш, ну, не мудро. Тепер дружба. Дружба – це психея, грецьке слово. Слово, яке колись християни не любили, психологія, психея, а сьогодні всі використовують за милу душу. Так ось, психея – це любов, ніжність, серце, розум, душа, дихання життя. Отак цікаво. Дивіться, дружба. І нам написано про дружбу, ми читаємо. Дивіться, дружба зі світом. От уявіть, людина віруюча, наскільки ніжно любить цей світ, віддає своє серце, розум, душу. І дихання життя йде з світом, а не з Богом. І є слово вражда, ектра, причина для того, щоб було противлення, сопротивлення.
І ми бачимо, що нам в цьому вірші сказано, що дружба зі світом – це ворожнеча супроти Бога. І от дивіться, чому віруючі люди хочуть дружити зі світлом? Тому що у нас сьогодні є така сучасність, да? Я толерантен, сьогодні, щоб мене не посадили, я маю приймати і так далі. Да, нема питань. Але це не означає, що це має бути в твоїй родині, тобто у тебе. Мені дуже подобається в плані цього моменту, от четвертий вірш, є один класний хлопець, вибачайте, не пам'ятаю його ім'я, американець, і він вже декілька років тому вийшло таке популярне відео, яке просто взлетіло і прям дуже фурор підняло. Коли він каже, що окей, ти маєш вибір бути там, наприклад, там якимось геєм або, я не знаю, там ще кимось, да? Він каже, а от, ну, ти хочеш, щоб я тебе сприймав таким, яким ти є. Окей, я тебе сприймаю. У мене питання, а чому ти не можеш сприймати мене таким, яким я є? Ну, хай я для тебе динозавр, зі старілими якимись розуміннями і поглядами. Окей, але це моє бажання. Тобто я тебе маю сприйняти, а ти мене ні. Мені дуже це сподобалось і імпонувало. Це те, що його відрізняє. Да, ти можеш бути ким хочеш. І він питає, окей, якщо ти хочеш бути такою людиною, окей, чому ти не хочеш бути оленем? А чому, коли тобі 20, ти не хочеш, щоб тобі було 60 років? А що не так? Ну ти ж себе так відчуваєш? Відчуваєш там тим-та, тим-та. Так відчувай себе оленем, відчувай себе там старою людиною, відчувай себе там, я не знаю, ще кимось. Чому тільки з цього боку, в плані сексуального, ми щось відчуваємо, що нам хотілося б відчувати, а що інше не відчувати? І, знаєте, світ нам може казати про багато чого, що це нормально, коли ти когось принижуєш, бо це хто стоїть перед тобою? Якась Оля Макарова, подумаєш. А інші люди дивляться, хтось буде восхищатись, щоб люди знали, що да, треба знати своє місце і все таке, але знов-таки у християн такого не має бути. І пише апостол 12 колінам. Да, ми з вами не євреї, ми з вами привіта лоза, але ми з вами діти на рівні з іншими. І що як діти Бога Небесного ми робимо? Тому що, дивіться, повернемось на початок. Є в нас крайнє прагнення, тобто прагнення, яке вже переходить не просто межу, а воно вже перейшло межу, і ти вже граєшся з гріхом, не помічаючи цього.
І от давайте подивимось, хто приносить вражду? Людина чи Бог? Що є причиною для цієї вражди? Оце таких два ключових питання. Хто приносить вражду? І що є причиною вражди? І ми бачимо, що переліч оцих слів і є причиною для вражди, тому що Бог не може дивитися, як ви когось принижуєте, комусь заздрите, робите сварку, хай святу сварку. Коли ви просите людину, і вона робить чорну роботу, вашу чорну роботу своїми руками. Тому що ви не хочете себе запятнати. А людина ще трохи глупенька, не понімає. Але зіткнувшись один-два рази, ви втратите людину. І знаєте, я бачу, як багато людей, які чогось хочуть досягнути, вони потім не мають навіть друзів. У них немає того, їм приходиться постійно шукати в інших там церквах, в інших якихось життєвих моментах інших людей, тому що постійно втрачають дружбу, постійно немає отої, знаєте, підтримки, яка мала бути серед віруючих, тому що людина постійно використовувала людей навколо себе. От використовувала. І все, і людям вже не цікаво. Їм не хочеться, щоб їхніми руками робили чорну роботу, щоб їх вживали для своєї користі, для досягнення чогось. Їм не хочеться цього. Ось і все. Як ми з вами, будучи віруючими людьми, читаючи ці вірші, давайте ми, дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, от ви бачите це значення слів, да? Перенесіть їх зараз на вірші. От просто візьміть і перенесіть, давайте прочитаємо. Звідки війни та сварки між вами? Як може бути війна і сварка між святими людьми? Ми ж з вами маємо зустрітися всі на небесах, в Царстві Божому. Там вже не буде ні сварок, нічого. Що ми тут хочемо поділити? Що? Кого? Я не розумію. Владу? Гроші? Посаду? Служіння? Що ми хочемо поділити? Ми так класно, яскраво говоримо, святе місто пустим не буває. Окей, я знаю, скажімо так, ну, декілька, скажімо так, да, в Україні церков, де в недільній школі просто от така супер величезна текучка вчителів, тому що лідер щось робить не так. І він цього не хоче бачити. І постійно текучка така, що люди навіть дивитися не хочуть на недільну школу. Народжують дітей, вчителі збагали і пішли.
Чому така сварка? Чому така неприязнь? Чому ми це собі дозволяємо? Далі ми читаємо, да? Чи не звідси від ваших пожадливостей, від ваших членах воюють? Бажаєте ви та не маєте, убиваєте, заздрите та досягнути не можете. Вбиваєте, заздрите. Вау! Як воно звучить про віруючих людей. Чому заздрити, друзі? Чому вбивати? Навіть, знаєте, в соцмережах, приходячи на чужу сторінку, кажучи, ну соцмережі – це ж публічна платформа. Да, але це моя сторінка. На моїй сторінці не треба мене обсирати, говорити мені якісь погані слова, якусь зневагу до мене проявляти. Це моя сторінка. Це як ніби прийти до мене додому. Тому що соціальні мережі були створені, якщо ви почитаєте момент створення їх, це як рай було створено для блага, а не для того, щоб приходити до мене і писати мені гадощі. Але віруючі дозволяють собі сьогодні дуже багато переходити на інші сторінки до своїх знайомих, друзів, інших віруючих і писати. Писати так, що на голову не натягнеш. І думаєш, Боже, ти точно взагалі віруюча людина після того, що ти написав, і як ти принизив людину. Ти хотів свій статус підняти? Ні, ти його опустив. Глибоко-глибоко вниз. Дивіться, сварите та воюєте, та не маєте. Прохаєте і не одержуєте, бо прохаєте на зле. Чому ми сьогодні в наших молитвах, знаєте, у мене є одна жінка, я її наставляла, років 7 точно, це просто давно було, і от вона постійно в молитві молилася про те, що от я така класна, мене всі ображають, от покарай Бог там мою сусідку, або там мою якусь там родичку, або там якусь людину, все. От вона мене ображає, покарай її, в смислі покарай. А ти не хочеш попросити у Бога любові, щоб ти навчився любити тих людей, щоб з ним якось налагодити відносини, а не продовжувати рити яму глибоко вниз і сидіти думати, Боже, а що не так? Ну що я роблю не так? Уявіть, 7 років підряд людині важко було пояснити, що так не можна робити. Це банальні, прості речі. Ми, якщо ображаємось, ми кажемо, я ранимое существо, от Бог мене такою створив, приймайте мене, так, окей, але треба над собою працювати.
Треба працювати. Ти маєш бути, працюючи з Богом 35-40 років життя, ти вже маєш їсти м'ясо, а не молоко. І не казати спустя стільки років, ну я така, от мене Господь створив. Ні, спустя стільки років Господь з тобою працював над твоїм характером, над твоєю поведінкою, твоїм сприйняттям, над твоїм розумінням і розумом, твоїм серцем. Що він робив всі ці роки, якщо ти не змінилася? Це питаннячко. І, звісно, не одержуєте. І слава Богу, що не одержуєте те, що побачите власне очі, як людина мучається. Хто ви така, щоб, або хто такий, щоб побачити, як мучається інша людина? Хто вам дав на це право? Чого ми вирішили бути Богом? Своїми руками не хочемо, а Господа легко. Господь, твої ручки ж є? Покарай за мене. Я ж свята, я не можу. А чому Бог має це робити? І четверте. Дивіться, як він класно звертається. Перелюбники та перелюбниці. Це говориться про те, що серед віруючих багато кого? Людей, які сплять один з одним. І ми бачимо, як розлучилися, одружилися, розлучилися, одружилися. І ніби є покаяння, а щось нічого не змінюється. Він каже, чи ж ви не знаєте, що дружба зі світлом ворожнеча супроти Бога? Тобто вам мало того, що ви оскорбляєте, принижуєте, морально вбиваєте, заздрите, робите постійно сварки, ви все вже робите, що тільки можна зробити. Так ви і ще і в плані секса свого тіла теж порушуєте заповіді Господні. І ще щось там хочете, ще щось там у Бога просите, намагаєтесь просити. І головне, що сподіваєтесь отримати, оце цікаво. Ще є надія, що Господь тебе почує. Для мене це щось таке, знаєте, несумісне. Це, як, знаєте, в смачний борщ покласти купу мух мертвих. Ну, якось так. Вот. І от мені хотілося, щоб ви думали, чи є в вашому житті якась ворожнеча проти Бога? Тобто, чи є щось в вашому житті, що ви сьогодні вкрай прагнете більше, ніж Бога? Чи вже не пішли ви не тим шляхом випадково? І коли будете на це відповідати, подумайте, що є причиною такої поведінки. Ось, дякую вам, що були, слухали. Давайте ми з вами помолимось і будемо закінчувати.
Боже, дякую тобі за цей вечір. Такі тяжкі слова насправді. Ми ніби читаємо, ніби розуміємо, але якщо почати вглиб дивитися, аналізувати свою церкву, аналізувати себе в церкві, аналізувати своє служіння, як ти в своєму служінні себе поводиш і робиш, волосся буде ставати дибки, і це факт. Плюс ми можемо через цей аналіз добре побачити людей навколо, але це не значить, що ми маємо їх принижувати, їх оскорбляти, швидко приходити, пробувати дістати їхній гріх. Ні. Це означає молитися за себе, молитися за них, змінювати себе, працювати над своїм серцем, душою. Мені дуже подобається греческий переклад слова «дружба». Це неймовірно. Душа, серце, дихання в унісон. Боже, допоможи нам дихати в унісон з тобою. Допоможи, щоб ніщо не ставало проміж нами. Ніхто і ніщо. Навіть служіння не варте того, щоб просто забути про тебе. Тому що що таке наші діла, якщо в них вже немає тебе, немає віри в тебе, немає стосунків з тобою. Це вже просто діла, які ми робимо як звичка, як тому, що треба, а так не хочеш, щоб так було. Тому допоможи нам, ідучи на ці вихідні, роздумувати, що значить для мене служіння, що значить для мене церква, члени церкви, як я ставлюся абсолютно до кожного, хто приходить в церкву. Церкви різні, від 5 людей до 1000, але навіть там, де церква і 300 людей, то можна чітко проаналізувати, як ти з усіма спілкуєшся, як ти реагуєш, коли людина підходить або не підходить, сподобався тобі її вигляд чи ні, а може вона якось думає не так, як ти хотів би, щоб він думав, не так, як ти, наприклад, думаєш. І допоможи, щоб просто от все це не поглинало нас в тому, що ми зациклюємось на собі, починаємо любити себе більше, ніж тебе, ніж людей навколо. Це має бути в балансі. Тому що якщо ми будемо любити людей більше, ніж себе, то значить ми вже свою особистість втоптали в грязь, а це теж не є добре. Тому допоможи нам, будь ласка, жити в балансі з тобою, тримати правильну руку на пульсі і достойно, реально достойно прославляти Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, всім гарного дня!